Жили були собі два брати Юра та Вова. Вони хочуть познайомитися та розвлікатися. Серіал називається "Юра та Вова".
Іграшки.
Слушай, ну так між нами у тебе все увеличується. Еще хоть слово, і вовк тебе зробить куся, граф Дракула в піжамах. Та ну більше просто цікаво стало. Вовк кусати цікаво. Слушай, дитя Чорнобиля отримаєш? Зубастий вовк не Чорнобиль, вовко зубастий гамма-излучение. Алло, мстителі, общий сбор, на мене обертень нападає. Еще хоть слово, і пташина курка стане прапорщиком. Спокійно, хаски. Вовк крушить. О-о. Ну держись, малявка пташка. Да я тепер вовком поіграю. Це ще почему? Це тому, що мої игрушки. Сам ти вибрав слабака. А ти слабак в реальной жизни, э? Ах ти ж.